Черкаські поліцейські затримали зловмисників, які здійснювали крадіжки на оптовій базі. Затримані спеціалізувалися на крадіжках з офісів. Їх затримали спецпризначенці КОРД та оперативники карного розшуку.
Під час реалізації оперативної інформації працівники кримінальної поліції викрили двох чоловіків, які приїхали із сусідньої області в офісній крадіжці на території оптової бази у Черкасах. Оперативники та спецпризначенці КОРД затримали їх одразу, щойно ті проникли до приміщення та намагалися втекти з викраденим майном. Зловмисники ретельно готувалися до злочину, підібрали одяг для маскування та інструменти для проникнення в офіс.
Переконавшись, що в приміщенні нікого немає, на справу пішли вночі, двадцять четвертого грудня, виламавши вікно.
Та коли спрацювала сигналізація, ділки викрали особисті речі власників і почали тікати. Далеко втекти з викраденим майном їм не вдалося, оскільки на них вже чекали правоохоронці. Фігурантів затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Вони уродженці Києва та Світловодська, двадцяти чотирьох та тридцяти трьох років.
Затриманим під процесуальним керівництвом Черкаської окружної прокуратури повідомлено про підозру у скоєнні злочину, невдовзі суд обере їм запобіжні заходи.
Крім того, працівники поліції перевіряють причетність зловмисників до скоєння аналогічних правопорушень на території міста Черкаси та області.